Доброго дня, панове! У цьому ролику я хочу вам показати, як налаштувати програму HexChat для роботи з нашим IRC-шним сервером irc.ithobby.km.ua. Чому саме HexChat? Тому що це зручна програма, багатофункціональна, є під Windows, Linux та Mac. Тому саме цю програму ми і будемо налаштовувати сьогодні. Для того, щоб налаштувати підключення, потрібно обрати пункт HexChat та підпункт Network List. Ось, бачите, відкрилася менюшка, де є два таких поля. Тут User Information, де ми вказуємо наш нік та username, і поле з мережами. Почнемо з мереж. Я рекомендую видалити всі мережі, які вам не потрібні. Почнемо з цього, і я кілька залишу, і пізніше скажу для чого. Ось, видаляємо мережі. Як бачите, по дефолту HexChat пропонує досить багато мереж, де можна спілкуватися з людьми. Ось, зверніть увагу, мережа gimp.net. Це мережа відомого програмного продукту GIMP. Це такий аналог Photoshop. Насправді це окремий незалежний продукт, що розробляється сторонніми розробниками. Це графічний редактор для роботи з картинками, з анімаціями. Це досить, досить хороша річ, якщо вам потрібно обробляти фотографії. Ось мережа LiberaChat. Це мережа, де спілкуються розробники програмного забезпечення. Якщо, до прикладу, ви є користувачем такої операційної системи, як Ubuntu, яка дуже відома зараз в світі, тому ця мережа саме для вас. Тут є багато Ubuntu-водів і розробників цієї операційної системи. Спілкування йде на англійській мові.
Так, ось мережа RusNet. Це IRC мережа СНГ, де спілкуються на російській мові, тому раджу нею також користуватися. Видаляємо решту мереж і будемо додавати свою. Так, ось, мережі ми видалили, лишили тільки дві штучки і додаємо свою. Наша мережа називається IT Hobby. Ну, ми назвемо абревіатурою ITH, тобто IT Hobby, і нажмемо Enter. Далі переходимо до редагування цієї мережі, нажимаємо кнопочку Edit. І тут, як ви бачите, є список серверів і налаштунки мережі, також додаткові поля аутентифікації і специфічні настройки для роботи з мережею. Тож спочатку вказуємо наш сервер irc.ithobby.cam.ua, нажимаємо кнопочку Enter, щоб зберегти. Далі пройдемося по налаштункам серверів. Connect to Select Server Only каже програмі підключатися тільки до цього сервера зі списку, якщо їх є багато, а якщо один, то він все одно буде використовувати тільки один. Далі є пункт Connect to this Network Automatically. Цей пункт говорить програмі підключатися в автоматичному режимі до цієї мережі після того, як ви клієнт запускаєте. Інакше вам буде потрібно підключатися до цієї мережі у ручному режимі кнопочкою. Наступний пункт Bypass Proxy Server. Я чесно не знаю, що це таке. Тому брехати я не буду. Далі йде пункт Use Certificate for all the servers on this network. Цей пункт говорить програмі для цієї мережі використовувати захищені з'єднання. Наступний пункт Accept Invalid SSL Certificate говорить програмі ігнорувати проблеми з сертифікатами. Наприклад, сертифікат може бути некоректний або невалідний. Тобто сертифікат, наприклад, може бути просрочений. Тому я цю галочку ставити не рекомендую. Але буває таке, що на сервері стоїть просрочений сертифікат, наприклад, самопідписаний, але це не важливо. Далі йде пункт Use Global User Information. Якщо пам'ятаєте, на попередньому пункті, на попередньому вікні були поля з юзернеймами та нікнеймами. Ці поля будуть використовуватися по дефолту.
Можна використовувати кастомні налаштунки для цієї мережі. Якщо зняти цю галочку, як ви бачите, ці поля робляться активними і їх можна заповнити. Далі у нас є налаштунка login method. Використовується для того, щоб вказати клієнту, який тип логування використовувати. Наразі ми використовуємо метод по дефолту, але пізніше, якщо буде потрібно конкретно логувати з паролем, ви зверніться до мене через чатик, і ми додаємо вам логування через пароль. Ось так. Тоді буде потрібен наступний пункт, де ви будете вказувати пароль. Як бачите, тут поля робляться зірочками. Ми поки що для демонстрації вказуємо звичайне логування по дефолту. Далі потрібно вказати тип кодування. Використовуємо UTF-8, який вказаний по дефолту. На наступній вкладочці потрібно вказати канали, які ви хочете використовувати для роботи з цією мережею. Нажмемо кнопочку Add і додаємо наш канал UA. Також для прикладу буде канал Channel, там нікого немає, ми його створимо самі і будемо там оператором. Далі нажимаємо кнопочку Close, налаштунки на цьому завершено. І потрібно все ж таки вказати nickname, second name і first name, а також username. Я вам не рекомендую використовувати реальне ім'я, краще придумати якийсь прикольний нік. Я не знаю, я буду під ніком Buster. Ось так. Чому? Ну, тому що так треба. Це модно, круто і вообще кльово. От. Ось так буде. Nickname, second name, от, і username. Ну що ж, давайте спробуємо під'єднатися. Connect. Як бачите, ми зразу підключаємося до сервера і чекаємо, поки клієнт залогіниться на сервері. Хопа, і ми вже на сервері є повноцінним користувачем. Як бачите, це наш канал UA, і тут є вже кілька користувачів, які чекають, що ви їм щось напишете, щоб відповісти вам у відповідь. А channel, як ви бачите, ми стали оператором. Далі йдемо в кнопочку About, вкладу, вибачаюсь, вікно About, все ж таки покажу, що ж це є за програма. Бачите, як бачите, програма називається HexChat версії 2.16.1, build 32-бітний, zip система. Наразі в мене 64-бітна, Windows 7 Pro, 64 біта. Звичайно, що ліцензійне. Я все ж таки вам закликаю використовувати ліцензійне програмне забезпечення. Цей Windows я чесно купив за свої гроші у магазині. У мене ліцензійний диск. І тому я теж все ж таки рекомендую використовувати ліцензійне програмне забезпечення. Нагадую, Windows — це проприєтарна операційна система від компанії Microsoft. Ну, наразі все. Нажимаємо Close. Приємного спілкування. На все добре.